Намасте! Друзі, сьогодні ми розпочинаємо знайомство більш детальне з секторами, з кожним із секторів. І я би б хотіла розпочати наше знайомство з сектора дуже жіночого, з жіночних в цілому секторів і з жіночого, жіночного, найбільш жіночного, прям по сердечному, по дитячому жіночного сектора — це північний захід. Північ в цілому — це сектор жіночий, але дорослої жінки. Північний захід, він починається з, з дитячої такої енергетики. Тому саме ця кімната, північний захід, вона дуже добре, вона чудово пасує, аби створити там кімнату дівчинки. В цілому цей сектор можна створити і для жінки, наприклад, якщо жінка відчуває, що їй не вистачає легкості, що їй не вистачає рухливості, комунікативності. Але, звісно ж, дорослій жінці стільки відчуттів і емоцій такої повітряності багато не потрібно, але, звісно ж, її можна там формувати. Про що я говорю? Північний захід – це сектор першого елементу повітря. Північ – це вода. Якщо ми говоримо, що це перший елемент повітря, то саме цими якостями має бути наділена дівчинка, аби активно рухатися, знайомитися, дружелюбною аби бути, аби вона активно діяла, рухалась, тому що ми знаємо, що хлопчики вони такі дуже рухливі, активні, дівчатка скромні, сором'язливі, більш домашні, але дівчинці, як майбутній жінці, потрібно рухатися і шукати свою долю. Тому, коли ми її поселяємо в цей сектор, вона набуває дуже гармонійних енергій, рухливості, комунікабельності, комунікативності, виходить в світ, спілкується і знаходить свою долю. До того ж, планетарно і астрологічно за північний захід відповідають дві жіночих планети – це Венера, Луна і Меркурій. Меркурій, він не має ніякої статі полу, але він саме відповідає за цю повітряність, комунікабельність. Тому тут венеріанська і лунна енергія – це дві чакри – Свадхістхана і Анахата. Але саме тут найбільше проявлена енергія Анахати. І якщо ми будемо говорити, що кожний сектор, він має свого, свої божества, своїх деватів, своїх аватарів, то саме в цьому секторі дуже сильно має е, дію, вплив Крішна. Як ми знаємо, Крішна, він з лунної династії, і він наділений цією добротою, м'якістю. Крішна народився під созвіздієм, під накшатрою Рохіні, і в Рохіні дуже сильна луна. Тому Крішна наділений цими анахатними, м'якими якостями. Він співав, танцював, спілкувався з жінками, він мав багато жінок. В тому сенсі, що він е, не був легковажний, так? Він був відповідальний, він був приємний, приємний жінкам, порядочний. Ось. Саме тут акцент робиться на цю доброту, на творчість, на музикальність. Якщо ми говоримо так, що в цьому саме секторі повітряність, анахата дуже сильна. Анахата – це також стихія повітря. Це також стихія повітря. Тому, проживаючи в цьому секторі, жінка, дівчинка набуває цієї турботливості, м'якості, анахатності. Вона вміє взаємодіяти з іншими людьми, вона вміє спілкуватися з іншими дітьми. Так? Навіть доросла жінка, вона буде набувати тут якостей таких м'яких, сердечних, і тут професії такі закладаються, так, турботливі якось, турбота про дітей, опіка. Цей сектор, він дуже підходить дівчинці для того, щоб розвиватися, рухатися, щоб закладати такі потрібні енергії е- і йти далі. Якщо ми говоримо, це, наприклад, стосовно професії, так? Стосовно професії, тут будуть закладатися такі ось е- якості, схильні до виховання дітей. Це дівчинці, звісно ж, потрібно. Так як ми говоримо, що це сектор, він такий легкий, дієвий, так, активний, то тут може бути не тільки кімната дівчинки, тут може бути ще гостьова кімната. Наприклад, коли гості приїжджають, ви їх сюди в цю кімнату поселяєте, і ось ця легкість, вона не створює, вона не створює довгої затримки гостей у вашому домі, так? Їм легко, привітно, вони приїхали, поспілкувались, покомунікували з вами і легко так само поїхали. Легко так само поїхали. Тобто тут, так як цей сектор повітря, вітер, він, ну, він запросив когось додому, так виселив легко також, так, він приніс якусь енергію, виніс якусь енергію. Тобто ця кімната, вона подвижна, вона така доволі активна. Тому гостьова кімната також сюди підходить.
І також тут можна робити інші сфери, інші зонування. Тут може бути також, наприклад, ванна, сектор повітря, він близький до сектору, до сектору землі, але тут землю не потрібно мати, багато якихось вазонів, обтяжливих моментів створювати не потрібно, тому що цей сектор має бути легкий, він має бути повітряний, він має бути, аби там наче рухалося повітря, так, в ньому. І він близький до води, тому що північ – це вже сектор води, тому тут може бути вода в якійсь мірі. Тут може бути як вітальня, тут може бути кімната для прийому їжі, де всі збираються, комунікують, їдять, наприклад. Стосовно кухні, тут не сильно таке прям гармонійний простір, особливо для жінки, але цілком може бути, тому що, дивіться, кухня – це перший елемент вогню, коли вогонь загорається, а повітря, воно схильне цей вогонь розповсюджувати. Тому кухня тут може бути, якщо вже сім'я сформована, всі одружені. Але як наявність кухні в цьому місці може створювати якісь вогняні енергії, більше жіночності додавати, більше вогняних енергій, може створювати незручності в пошуку свого партнера, в пошуку, ну, в створенні своєї сім'ї, одруження, може давати якісь затримки. Тут можна зберігати якісь крупи, наприклад, так? Можна зберігати якісь крупи, які ми також активно ось використовуємо. І якщо ми говоримо, що це повітря, відповідно, мають бути умови створені, аби <laughs> було відчутно, що тут енергія повітря сильна, що тут енергія анахати проявлена, так? Що тут енергія жіночна, жіночності в інтер'єрі. І повітря, як ми чуємо, як ми знаємо, ну, яке воно повітря, як воно діє. Можна сказати, що ми сприймаємо повітря через слух. Так, що ми сприймаємо повітря через слух. Тому звукова якась вібрація дуже сильно буде гармонізувати цей сектор. І в цілому, як ми знаємо, там анахата, також так, будь-яка чакра може звуком також гармонізуватися. Ну, анахата можна включати якісь такі мантри, пісні анахатні, і в цілому можуть бути в цьому секторі якісь колокольчики, дзвіночки.
Може бути якісь такі інструменти, які від вітру колишуться і гармонізують цей сектор. Це просто буде супер, це буде просто суперська гармонізація. Тому можна ось таким чином десь повісити щось красиве. Я звертаю вашу увагу на те, що це сектор повітря, анахатний, легкості, доброти, такої сердечності, так, гостинності, привітності, кормити, турбуватися. Жінка, дівчинка буде набувати цих якостей. Тому цей сектор, ця кімната по дизайну, по інтер'єру повинна створювати і відповідати цим енергіям легкості, подвижності. Потрібно робити світлі тона в інтер'єрі, аби вони були легкі, такі красиві, світлі. Так як це Анахата і Меркурій. Так? Анахата, вона має зелений колір, Меркурій, він також відповідає за зелений колір. Але зелень тут не сильно рекомендується. Чому? Тому що зелень, вона в горщиках і в землі росте. Це буде дуже сильно обтяжувати сектор, обтяжувати сектор землею, важкими меблями, наприклад, так, якимись складними такими темними кольорами, інструментами. Абсолютно не потрібно буде додавати важкість, так, от якщо це має бути повітря, легкість. Тут м, важкі елементи, темні кольори, вони будуть заземляти повітря, не зможе там дівчинка рухатися. І в цілому цей ж сектор, він не тільки на дівчинку впливає, ви не думайте. Тобто, якщо у вас немає е, дівчат, якщо немає дочки, якщо ви, можливо, самостійно живете, цей сектор, він дає легкості всім власникам, всім ж мешканцям цього дому, так? Він додає легкості всім, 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 хто проживає. Тобто чоловіку він надає легкості, чоловік, якщо цей сектор сильний, чоловік може видихнути, прийти додому, розслабитися і відпочити. Тому, якщо не вистачає жінці е, якоїсь легкості, звертайте увагу на ось цей сектор, аби він був менш завантажений. Якщо ви там зберігаєте якісь важкі предмети металеві, так, якась у вас там, ну, взагалі, якщо там у вас навіть легкістю не пахне, а такою, да, закритою, заваленою, завантаженою енергетикою, розвантажуйте цей сектор, розвантажуйте, тому що це буде означати, що якщо цей сектор важкий, ослаблений, з дефектами, це буде означати, що вам не вистачає анахатності, сердечності і легкості. Тому якщо комунікабельності, комунікативності, про яку я говорила, меркуріанську, так, Меркурій – це ще вішудха, це говоріння, це така привітність. Тому, так як я говорила, Так як я говорила, зверніть увагу на цей сектор, розвантажте його, додайте цієї поточності, додайте цієї легкості, винесіть всі складні матеріали звідти, заберіть темні кольори, заберіть по максимально вазони, очистіть простір, зробіть просторі світлі вікна, легкість, музичні інструменти, аби там розвивалася так енергетика, так, перенесіть все важке в інші спальні, тобто зробіть цей простір таким, аби ви змогли видихнути, аби ви змогли а, відчувати цю легкість, цю анахату, цю довіру до Всесвіту. І тут же ж як можна сприймати, що кімната дівчинки, всі ми діти в якійсь мірі, всі ми діти Бога, Всесвіту. І ось ця позиція внутрішньої дитини, вона потрібна абсолютно всім, щоб з довірою ставитися до світу, щоб о, Бог, там, і, тобто легко сприймати життя. Я довіряю, як буде, так буде. Я прикладаю зусилля, але там я в безпеці, я в довірі, простір, Всесвіт про мене потурбується. Ось ця позиція, вона потрібна абсолютно всім, навіть чоловікам. Але чоловікам не обов'язково і не важливо жити в цьо-, в цій кімнаті. Ну, не потрібно, але цей сектор на нього теж впливає, тому що в чоловіків і анахата є, і оця позиція довіри, легкості в них вона також є. В якому сенсі чоловікам не потрібно жити в цій кімнаті? В тому сенсі, що чоловік, якщо живе в цій кімнаті, він набуває, значить, він має багато повітряних якостей, так? Чоловікам потрібно більше бути господарями, бути більш відповідальними. Тому чоловікам потрібно жити в іншому секторі, в південно-західному, а в північно-західному південь і північ – це протилежні енергії. Тому жити чоловікам в цих енергіях не потрібно. Але якщо цей сектор сильний, якщо чоловік живе навіть в південному заході, в себе в просторі, да? Якщо сектор північно-західний сильний, він все одно буде гармонізувати чоловічий стан. Тому що навіть якщо чоловік сам живе в цьому домі, навіть якщо жінка сама живе в цьому домі, так? Гармонійний цей сектор, він буде гармонізувати, він буде позитивно впливати на, на стан всіх, всіх, хто перебуває в цьому домі. Тому дуже важливо, тому дуже важливо, аби цей сектор, він був сильний. Як, що його робить сильним? Сильним його роблять вікна, особливо, якщо вони будуть на північ. Ось це світло, прана, рух, повітря, яке буде заходити, сильним буде робити його звуки, легкість, легкі кольори, легкі тони, необтяженість, Відсутність важких мебелей, відсутність темних кольорів буде сильно підсилювати цей сектор. Так? Такі якісь венеріанські жіночі м- кольори, можливо, якісь так, деталі в інтер'єрі, в декорі, такі якісь колишущі трави, такі, які гойдаються на вітру, якісь світлі, саме світлі такі зображення, чи світлі такі, як пір'їнки, знаєте. Ось, чи, можливо, якісь висушені такі, якісь красиві квіти, трави, можливо, так? Ось, воно буде додавати силу цьому сектору, і він має бути обов'язково легкий. Тут можуть бути якісь фото тих людей, яких ви любите, так? Ось. Обтяжувати і послаблювати цей сектор буде наявність всіх першоелементів, окрім повітря. Наприклад, якщо тут вогонь, ну, допустимо, що вогонь і вода в якійсь мірі, але ну, вогонь і земля вже буде обтяжувати важкі, такі дерев'яні, металеві якісь предмети, так? Буде сильно також обтяжувати. Тому звертайте увагу, звертайте увагу е- і розвантажуйте цей сектор, якщо щось таке є важке. Тобто вихід може бути на вулицю, на балкон, на терасу, світлий, просторий такий простір. І обтяжувати, сильно обтяжувати будуть, як я сказала, і слабкості сектору будуть додавати якесь, да, коли не по призначенню цей сектор використовується, коли там інші енергії, да, якщо там енергія Марсу, наприклад, а не Венери, Марс і Венера, протилежні енергії. Так, чи якщо там, наприклад, Сатурн домінує, якась аскетичність, хоча Захід – це сатурніанська енергія, і Сатурн екзальтує в анахаті. Але Сатурн, він додає більш такої, також він про повітря, але Сатурн особливо а, дітям може давати таку пасивність, типу я не хочу нікуди ходити, я не хочу рухатися, я не хочу виходити з дому. Да? І така дівчинка, <laughs> ну, вона не знайде а, своїх друзів, не знайде однодумців, не буде комунікабельна. Тому це буде слабкість сектора. Землі багато, коли вазонів, коли важкі тони. Так, тут вікна вітаються, особливо, якщо вони на північ, як я сказала. Наприклад, чи доцільно тут робити спальню для... Чи доцільно тут робити спальню для пари? Ем, ні, недоцільно, тому що Дуже легкий сектор повітряності, так? Відносини можуть набувати такої якоїсь повітряності, несерйозності. Тут, знаєте, не про анахатність йде мова, що от відносини будуть анахатні. Тут йде мова про те, що Васту зазначає, що спальня кімната для подружньої пари має бути там, де добре відбувається зачаття. А в секторі повітряному погано відбувається зачаття. От попробуйте посадити там насінинку, коли там вітер дуже сильний. А, от ви будете сіяти, а воно буде розвіватись. Да, іноді вітер приносить якусь насінинку, і вона там попадає в хорошу почву і проростає. Але вона потрапляє в хорошу почву і проростає. Тобто має бути хороша, стабільна почва. Коли пара буде проживати в цьому секторі, немає цієї почви, є тільки повітряність, легкість. І зачаття воно відбувається на свадхістхані, наприклад, так. Ну і муладхара має бути сильна. Ось анахата для пари, ця кімната, вона також не підходить. Для кухні вона також не підходить. І так як я говорила, що тут, так як це Венера, так як це Луна, місячна енергія, тут сильні знаки зодіаку, Терези, Телець, це така турбота, це дипломатичність, це комунікація. Якщо, як я говорила, вам не вистачає цієї легкості, зверніть увагу на цей сектор і посилюйте його. І якщо, наприклад, у вас цей сектор сильний, це означає, що у вас є ці якості легкості, подвижності, активності, дипломатичності, турботливості. Вам потрібно звертати увагу, значить, на інші сектори, так? На інші сектори. Якщо, наприклад, у вас тут кухня, ну, кухня також, кухня також може бути, може бути, але вона може давати труднощі з створенням сімейного щастя, благополуччя, тому що вогонь буде додавати, вогонь і повітря буде якась ну, конфронтація, так? Якась е, е, повітря може розносити вогонь, утворювати якусь конфронтацію. Тому, друзі, тому, друзі, е, звертайте увагу, як вам ці енергії, чи вони вам відгукуються. А також тут сильна повітря можна формувати якісь форми, такі, наприклад, як повітряні напівсфера, так? Напівсфера. Це ось така форма, напівсфера. Тут можуть бути кольори такі красиві, голубий, він відноситься до Венери, венеріанські кольори в цілому, і лунні, світлі. Вода і повітря, вони прозорі. А Анахата і Меркурій – це ще зелений колір. Венера, вона має такий рожевий колір, голубий, такі пастельні, світлі, красиві кольори. Дуже красиво і доцільно буде, наприклад, якийсь ліловий колір, такі світлі, м'які, якісь е- тони, молочні якісь кольори, всі відтінки молочного. Цей сектор, так як це анахата, буде дійсно додавати ще творчості, творчих таких е- моментів, тому творчість буде посилюватися. Повідчувайте, повідчувайте, як у вас, як у вас з цими енергіями легкості, з цим сектором. Якщо, наприклад, хлопчик проживає в цих кімнатах, він часто може бути наділений дуже жіночими якостями, дуже жіночими якостями, надмірно. І бути якийсь такий образливий, капризний, сильно хвилювань може бути багато. Цей сектор відповідає за відносини з матір'ю, коли він сильний, відносини з матір'ю, так як на Анахаті, жіночний сектор, Луна – це жінка, Венера – це жінки. Так? Якщо він сильний, в чоловіків хороші стосунки з жінками, у жінок хороші стосунки з дітьми, з матір'ю. Так? Тому сила сектору, вона дуже важлива. Ось, і, наприклад, хлопчик, да, проживаючи тут, він буде набувати якихось таких, він вже їх має, він вже їх має, ці якості. Але він буде ще більше набувати цих якостей таких е- жіночних, емоційних, йому буде складно справлятися зі своїми емоціями. І от всі е, питання емоційності, чутливості, анахати, чи вона відкрита, чи вона закрита, ем, відносини з мамою, так, як я говорила, якась така чуттєвість. Все до цього сектору звертатись потрібно. Тому я б рекомендувала хлопчиків переселяти. Переселяти однозначно в сектори чоловічі, де б вони відчували свою силу, амбіційність діяти, активно діяти. Тому я вам надішлю ще такі більш детальні гайди, де ви почитаєте про інтер'єр, надішлю, про зонування, надішлю про силу і слабкість, про психологію сектору, так, що це дійсно анахатні моменти. І ще надішлю голосове повідомлення. У мене почався просто дощ, і я розумію, що шумно, мене може погано бути чути, тому я продовжу свою розмову. Вам ще якісь моменти підсвічу в аудіо, і будуть також підказки в фотографіях, які можуть виглядати, інтер'єр як може виглядати, і надішлю пі ді еф для вас такі підказочки про, по психології цього сектору. І доповнення таке, якщо там у вас туалет знаходиться в цьому місті, чи вхідні двері, нічого страшного, це означає, що у вас завдання працювати з цими енергіями, що у вас завдання пропрацьовувати цю повітряність, легкість, анахату, так? Е, е, такі якості Крішни, якості Крішни е, чи Ісуса, так, і Ісус теж був такий доволі добрий, з таким серцем зігріваючим, наприклад. Ось, і якщо у вас такі питання по жіночому здоров'ю, по е, відносинах з дітьми, з мамою, звертайте увагу на цей сектор, розвантажуйте його, гармонізуйте звуком і нехай все складається. Дякую вам за увагу, за присутність. Продовжимо знайомство в іншому форматі, в аудіо і в пі ді еф. І до нових зустрічей!